Всім привіт! Мене звати Каріна Левська, я допомагаю брендам і блогам зростати в Інстаграм через Reels. Пишу контент-плани, шукаю ідеї і безпосередньо займаюся зйомками і монтажем. А це Аня Соколова, вона U G C Creator, знімає для різних бізнесів та допомагає іншим розпочати свій шлях в цій сфері. Ми обидві займаємось контентом, але трошки з різних сторін, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке U G C, чому він став таким популярним, навіщо він брендам і чим відрізняється співпраця з U G C креатором від співпраці з блогером або моделлю. І почнемо ми з того, що таке U G C і хто такий U G C креатор.
U G C-контент – це контент, який створений користувачем, тобто не професійною командою спеціалістів, відеографів, монтажерів, стилістів, візажистів. Це контент від людини, яка сама користується продуктами та може зняти контент.
Якщо коротко, то цей контент став популярним за рахунок того, що люди більше довіряють такому контенту. Якщо взяти за приклад бренди, наприклад, Unico і Lips, це бренди української косметики, а, вони знімають різний контент, е, в тому числі U G C, і, як на мене, U G C приносить найбільше продажів, бо студійні зйомки, ці всі макрокадри, там, де стікають блиски, це все дуже класно залучає аудиторію, але я як споживач, як ЦА, розумію, що а, я куплю блиск після того, як я зрозумію, як він буде виглядати в мене на губах. І як би якісно в студії не зняли цей контент з супермоделлю, я цьому кадру буду менше довіряти, ніж U G C-креатору, який створить якийсь більш натуральний контент. Давай тепер розберемося, чим відрізняється U G C-креатор від блогера, бо багато хто плутає ці поняття і дуже багато брендів запитують у U G C-креаторів статистику їх на сторінці, <laughs> чому так не варто робити і в чому різниця.
Да. Так, це насправді дуже розповсюджена проблема, коли бренди плутають інфлюенсера та U G C-креатора. Розповідаю, в чому різниця. U G C-креатор насправді може мати навіть п'ятсот підписників, і він не робить рекламу, він створює контент. Як фотограф, як відеограф створює контент для брендів, так само U G C-креатор створює контент тільки як з боку користувача. А інфлюенсер, він пропонує рекламу, він має також надавати статистику, і він потенційно може гарантувати якийсь результат, перехід покупців та продажі.
Ну, взагалі, U G C-креатор може стати блогером потенційно на перспективу, і, як на мене, це найкраща стратегія, бо за рахунок того, що ти співпрацюєш з різними брендами, можна підіймати свою медійність, можна тестувати різні формати за рахунок того, що ти постійно знімаєш контент, але це не обов'язково. Розібралися, U G C-креатор не дорівнює блогер, але може ним стати. Добре, ти кажеш, що UGC Creator може створювати контент для брендів. А чим тоді UGC Creator відрізняється від моделі?
Тим, що UGC Creator створює контент самостійно. Тобто, наприклад, коли я створюю контент, я сама збираюсь, сама роблю макіяж, сама створюю образ, обираю локацію, можливо, знімаю вдома контент і створюю зі своїми друзями, штативом та телефоном цей контент, умовно кажучи. А коли ти модель, я також працюю моделлю, і коли це зйомка, де я у ролі моделі, я приїжджаю у студію, там на мене чекає команда. Це фотограф або відеограф, це візажист, хейр-стиліст. І ми разом готуємось створювати контент, де я є частинкою цього процесу. Ось, наприклад, як я приймала участь у зйомці для Джибару. Я приїхала у салон у Варшаві, на мене чекала команда, можливо, п'ять або навіть більше людей. Ми створювали контент, і це був прям вау промо-ролик і фотографії.
Я, до речі, бачила ці кадри в тебе на сторінці, і вони дуже прикольно набрали перегляди. От це саме те, про що я говорила. За рахунок от таких співпраць, як з Джибаром, ти можеш викладати до себе на сторінку цей контент і також збирати свою аудиторію, будувати власний бренд і потім додавати собі в прайс ще рекламні інтеграції. І зараз, до речі, найкращий час для того, щоб почати взагалі історію з блогом, бо зараз з'явився пробний режим, нове дихання в Інстаграмі, і я в захваті. Саме зараз можна дуже швидко і легко набрати нову аудиторію, бо можна на холодну аудиторію показувати контент, який ви вже відзняли. І я не знаю, чи користувалася ти, але я тобі дуже раджу спробувати. І, будь ласка, поділись зі мною результатами, бо я зараз збираю всю аналітику у всіх людей, у своїх клієнтів, і в себе на сторінці про це буду розповідати. Бо там також не будь-який контент заходить, там має бути специфічний контент, є свої правила, і про це я також буду розповідати.
Получается, если ты, допустим, залил э, пробный режим Reels, можно тот же самый Reels еще раз.
Одні й ті самі рілси повторювати в пробному режимі не раджу, бо зазвичай це збирає негатив у людей. Я стикалася з тим, що в мене одна і та сама людина з одним і тим самим відео з'являється в стрічці рекомендацій, і я заблокувала людину, бо я, ну, десятий раз не можу дивитися на це, чесно. І це вже наглість.
Жорстоко.
Ну, ти же знаєш, що це буде показуватися на холодну аудиторію. І один раз так закинути можна, бо той контент, який ти знімав для своїх підписників, ти їм вже показав цей контент, ти його дублюєш в пробний режим, ти показуєш людям, які його не бачили взагалі. Тобто ти не бісиш людину тим, що вона дивиться одне й те саме. Але якщо ти це дублюєш по десять разів, по п'ятнадцять разів, ну зрозуміло, що ну, в якийсь момент людина вже може негативно ставитись до цього. Але те, що я раджу робити, можна обирати, наприклад, ти хочеш показати якусь тему. Наприклад, якщо ми будемо знімати Відео про цей подкаст я буду робити прогрів і буду різати на рілси якісь вирізки. Я можу зробити декілька відео. Наприклад, одне буде з нарізкою кадрів з бекстейджу і записати озвучку. Це буде один варіант. Другий, я виріжу якісь смішні моменти з цього подкасту. Третій варіант, ми можемо просто з музикою і надписами зробити це відео. І я закидаю на одну і ту саму тему різні відео в пробний режим і дивлюсь, який краще заходить. І от той, що краще зайде, той вже я викладаю на сторінку.
Мгм.
І так можна робити з усіма відео, так треба робити більше контенту, але в тебе є можливість, він тому і пробний, бо ти можеш попробувати, що в тебе краще виходить. У мене була ситуація, що я зняла відео, виклала його в пробний режим, воно не особливо, не зібрало особливо переглядів. Я трошки перемонтувала, скоротила його, змінила трошки надписи, закинула, і воно набрало нормально переглядів.
Мгм. Мгм, клас.
Тому от в такому форматі класно використовувати пробний режим. По-перше, бо можна продублювати те, що вже було, і зібрати нову аудиторію. По-друге, бо дійсно ти можеш тестувати в процесі, розуміти, які формати в тебе краще заходять. От, тому зараз найкращий час, щоб почати вести блог.
Я якраз сьогодні запостила п'ять рілсів пробний режим, тому я дам тобі знати.
Я буду чекати твій фідбек, бо в мене, наприклад, клієнтка, ми десь півроку тому зняли для неї відео, воно зібрало зараз вже на цей момент там десь п'ятсот тисяч переглядів, за декілька днів на неї підписалося п'ять тисяч людей, щось в цьому роді. Нещодавно з'являється пробний режим, я кажу: Марі, швидко закидай це відео ще раз. І за день в нас ще плюс тисяча підписників. Просто нічого не роблячи, ми отримуємо ще нову аудиторію. Тому дуже класно туди можна продублювати весь контент, який ти вже знімала, і якраз на холодну аудиторію можна буде протестувати, що краще буде заходити.
Клас. <laughs>
Але в нас сьогодні не ця тема розмови, тому повернемось до UGC. До речі, я бачила, що ти дуже багато проводиш зйомок, е, таких некомерційних, а суто для себе. Е, ми одну з тобою навіть проводили вдвох. Розкажи в двох словах про ці зйомки, навіщо ти їх робиш, яка в тебе була ціль.
Насправді, раніше в мене таких творчих T F P зйомок було більше, зараз їх, е, стає трохи менше, тому що, е, я почала професійно саме займатися UGC, але для душі дуже хочеться чогось, е, такого, е, свіжого, класного і з, м, такими моментами, коли я сама можу вигадати якусь історію. А також це мені дуже допомагає, як, ем, по-, в моє модельне портфоліо додавати це, а, тому що дуже важливо, що якщо я також хочу розвиватись як і модель, а, мати це портфоліо, і це не тільки фото, а і також відео, тому що я можу знімати контент і UGC як сама, і також приймати участь у зйомках, е, для брендів у відеоформаті.
Добре, давай ще трошечки поговоримо про гроші. Скільки заробляють <laughs> UGC-креатори і скільки в середньому може коштувати одне відео?
Давай.
Окей. А, з власного досвіду на сьогоднішній день я би сказала, що реально заробляти від вісімсот до чотирьох тисяч доларів, але, звісно, це залежить від рівня крієйтора, від його досвіду, а, від е, типу контенту, а також е, від ринку, тобто країни, де крієйтор знаходиться. Ну і також не секрет, що на фрілансі заробіток кожного місяця може відрізнятися від попереднього.
Добре, а є ще такий міф, що UGC – це про бартер. Я просто дуже багато чую від брендів, що вони вже замахалися розгрібати ті діректи, в яких просто тоннами повідомлення від дівчат, е, бартер, дайте це, дайте то. Як ти взагалі відносишся до бартерних зйомок і чи варто взагалі дівчатам, там, наприклад, на початку свого шляху брати такі зйомки, чи береш ти бартерні зйомки?
А щодо на початку шляху, я позитивно насправді до цього відношусь, бо це непогана можливість е, зробити портфоліо собі на сторінку, а, тому що ми створюємо портфоліо або знімаємо якісь власні а, відео, коли не маємо співпраць, там, наприклад, розпаковка із Зари, а, або це вже гарна можливість за якусь а, річ, яка тобі насправді цікава, це дуже важливий момент, а, зробити якесь класне відео, яке тобі буде плюсиком у портфоліо, і також а, бренд тебе може тегнути, і це буде як е, плюсик також до впізнаваності. А, але, звісно, існує така бартерна криза, е, коли бренди хочуть співпрацювати тільки за бартером, і іноді цей бартер може бути дуже неприємний. Е, Я е, наразі м, майже не співпрацюю за бартером, але коли це, наприклад, бартер, який мені цікавий, тобто я хотіла собі якусь річ, вона в мене у вішлісті, мені бренд запропонував співпрацю на бартерних умовах, е, я можу запропонувати певний вид контенту, або це може бути більше реклама, або це може бути просто відео сторіс. Тобто загалом для початку це непогано, далі вже ви можете вирішувати, чи вам це цікаво, чи ні. У мене, наприклад, був цікавий кейс, коли я отримала у подарунок дві доби, а, на базі відпочинку, відпочинку. Це було дуже класне місце, і загальна, а, сума цього бартеру склала триста доларів, а, що також я вважаю, що це непогано. Та я не позитивно ставлюсь до бартеру за їжу, до бартеру без можливості вибору, коли бренд пропонує співпрацю, але ти не можеш обрати річ, яку ти хочеш отримати. Тобто бренд хоче контент для конкретної речі, але хоче її за бартером. Щось.
Ну, я, до речі, чула про ці випадки, коли бартер за їжу. В мене знайомі пропонували а, зйомку за морозиво. Казала, що, здається, в неї може гонорар е, просто розтанути по дорозі додому. <laughs> Ну, це досить дивно.
Так, мені
А які в тебе були такі випадки?
з цікавого мені пропонували бартер за баночку ікри червоної сто грам.
М.
Е, і також е, пропонували додаток е, українських субтитрів, де підписка на один місяць коштувала три або чотири долари.
М, ну, варто погодитися, я думаю, три-чотири долари, де ж ти їх візьмеш зараз? <laughs> Я пропоную тобі записати, знаєш, Reels, там, де ти йдеш по супермаркету і називаєш всі бренди, з якими ти не будеш співпрацювати по бартеру. Я не буду співпрацювати з ікрою сто грам, я не буду співпрацювати з бананами, я не буду з-
А ось двісті. Я зазвичай раджу погоджуватись на бартер, який у два, три, чотири рази перевищує прайс на ваші послуги.
Порада для брендів: робіть креативні упаковки. Бо я побачила а, в одного бренду, він зва-, називається Гіпюр, а, вони зробили ам, гіпсову скульптуру, яку треба було розбити, щоб дістати звідти сукню. Дуже класно набрало перегляди, і я не знаю, чи це була співпраця, чи це просто вони відправляли під якийсь інфопривід клієнтам, але дуже класно це працює, бо люди самі хочуть генерувати цей контент, самі хочуть створювати цей контент. І якщо відправляти ось такі упаковки креаторам, мені здається, що це набагато покращує якість контенту, є оцей перший хук, який затримує увагу, і буде ще краще працювати така співпраця.
Так, сто відсотків. Насправді я співпрацювала із брендом Lips, про який то казали сьогодні, і на першу співпрацю вони надіслали ці блиски ліпери для губ, а, у такому стаканчику, як для попкорну. І це насправді теж дуже круто, це, а, прям увагу концентрує і якийсь особливий контент також насправді виходить із цього. І з нещодавнього я бачила, е, дівчатам-блогерам надсилали Інститутум бренд, а, на чотирнадцяте лютого у серденьках такі пакуночки.
О.
Мені, на жаль, не надіслали, але, можливо,
Але, можливо, після цього подкасту. <laughs>
можливо.
Ну, взагалі, насправді, ну, я як людина, яка працює з контентом, можу сказати, що ми постійно займаємось тим, що думаємо, як ще пробити банерну сліпоту. Вже стільки всього перепробували. Різні ракурси, різні хуки, різні варіанти. І якщо в контенті присутня якась цікава, цікава річ, яка буде е, чіпляти увагу, ну, це може бути упаковка бренду, це дуже класно працюватиме. Тому да, на це треба звертати увагу обов'язково.
Сто відсотків.
<laughs> Насправді, давай ще проговоримо взагалі, як проходить твоя зйомка, скільки ти витрачаєш часу на підготовку, в залежності від того, які це відео. Якщо люди не розуміють, я взагалі помітила, що є такий демпінг ринку, дівчата завалюють дірект брендів бартерними співпрацями, в когось там щось виходить, і бренди такі, а, так це легко, <laughs> можна не платити.
Да.
А, Давай розкажемо, як взагалі виглядає робота UGC креатора, скільки займає часу підготовка, скільки часу займає зйомка.
Насправді це займає дуже багато часу. І ось у мене є також місяці, коли в мене найбільший актив. Тобто я взагалі працюю на вихідних, е, і до вечора, і монтую вночі. Тобто буває такий ритм.
Як же work-life balance?
<laughs> Дуже хочеться його віднайти. Тому що насправді моя робота – це і робота, і ще плюс хобі, тому я навіть коли їду у подорож, ось, е, післязавтра я, до речі, їду на Балі, і я туди із собою беру ще декілька співпраць, е, і буду знімати контент там. Щодо питання про кількість співпраць, там, умовно кажучи, на місяць, скільки я знімаю контенту. Сьогодні я знімала відео, завтра я зніматиму чотири відео. Тобто кожен день це зйомка відео, це не обов'язково там як знімальний день, коли ти знімаєш тільки стріт-стайл. Я знімаю контент для абсолютно різних бізнесів, тобто це і б'юті, і фешн, і а, музична школа, школа англійської, а, психологічні якісь а, курси, ай ті-бізнеси, ей ай-бізнеси, тобто взагалі для всіх бізнесів це дуже насправді правда, що всі бізнеси потребують UGC контент, бо це зараз...
І взагалі будь-який контент, будь-який контент.
<laughs>
<laughs> І просування через соцмережі must have обов'язково.
Так. Стрітстайл зйомки – це досить важко, тому що, наприклад, якщо це зйомка для якоїсь платформи навчання англійської або музичної школи, або це мейкап, я можу зняти три відео на день, тому що, по-перше, це вдома, по-друге, мейкап – це треба бути без макіяжу спочатку, і ти наносиш макіяж в процесі. І якщо це зйомка там для якихось бізнесів, навчань, це також нарізки з різних ракурсів вдома, і це не займає багато часу, тому що ти це робиш, вирізаєш там, умовно кажучи, п'ять секунд, і далі вже монтуєш. Тобто там більше в озвучки, в монтування справа. А коли це зйомка стріт-стайл, це йде година на підготовку. Тобто це макіяж, зачіска, і то година це якщо так, не складна якась <laughs> зачіска. А далі ти, попередньо, звісно, ти ще знаходиш локацію для зйомки. А, треба врахувати погодні умови, треба врахувати, чи не буде там багато натовпу в той час, а, чи немає там поруч якогось будівельного майданчику. Далі в тебе час на те, щоб дібратись до цієї локації, тобто це вже так дві годинки займає разом із підготовкою. Приїжджаєш на локацію, поки ти налаштуєш, а також, до речі, при підборі локації дуже важливо, аби там було місце, де встановити штатив. Щоб це було безпечно, щоб це було зручно, щоб було певна кількість ракурсів, яку можна знімати, якщо ти знімаєш сама.
Ось, тому цей час ще на підбір ракурсів також входить в цю зйомку. Далі вже сам процес. Якщо це U G C відео, загалом, я думаю, це десь година, щоб зняти це відео. І якщо це ще робота над фото, тому що в мене, наприклад, є пакет просто відео, є пакет відео плюс фото, і якщо це ще робота з фото, це теж десь сорок хвилин, годинка.
А взагалі зараз багато фото замовляють, бо я так по досвіду можу сказати, що зараз відео більше набирає, і в цілому, ну, там зараз, звісно, каруселі знову повернулись, е, пости знову будуть працювати, але, як на мене, це саме мають бути інформативні пости, де буде якась користь, і просто фотки зараз менше сильно набирають. Замовляють бренди зараз такий контент?
Так, насправді замовляють, і переважно це фото для формату в сторіс.
Мгм.
Тобто бренд публікує відео в Reels, зрозуміло, а ось фото вже в сторіс, щоб було фото певного образу з можливістю зробити напис, що скільки коштує, або да, да, як фон просто.
Ну, як основа, як фон. Мгм. Так, так. Добре, от переді мною сидить успішний U G C кріейтор. А, розкажи, будь ласка, чи бувають в тебе зараз відмови і взагалі в якому форматі проходить твоя комунікація з брендами?
Я взагалі вважаю, що комунікація з брендами має бути максимально етичною, максимально підібраною. Як я казала на своєму навчанні, ведіть комунікацію з брендом так, наче ваші відповіді вже е, заскріншотили і надіслали у TikTok.
Те ж саме і брендів стосується, бо це має в дві сто-, дві сторони всі мають бути етичними і вміти комунікувати, бо дійсно і бренди інколи можуть так відповідати, що, м, таке.
Це правда. Це правда, насправді. Були такі теж ситуації, коли бренди відповідали не дуже коректно і були не дуже коректні відмови, насправді. Навіть нещодавно в мене була така ситуація, ми з дівчатками, відеографом та візажистом вирішили зробити творчу зйомку ті еф пі для поповнення портфоліо і хотіли запросити один бренд до участі із нами. Це бренд одягу просто неймовірного стилю, дуже популярний в Україні. І ми подумали, що нам для нашого відео з нашою крутою креативною ідеєю і командою професіоналів було б дуже цікаво запросити цей бренд, просто прийняти участь у зйомці на дві години, і ми попросили надати нам один аутфіт для зйомки. І бренд, на жаль, нам відмовив. Хоча ми максимально оформили пропозицію, надіслали всі референси, надіслали студію, надіслали а, те, як може виглядати мудборд зйомки, який результат ми очікуємо.
І бренд відмовився, сказав, що буде радий бачити нас серед клієнтів.
Добре, давай я не буду адвокатом всіх брендів, але можу сказати, що у кожного бренду є своє Д Н К, е, своя філософія, своя цільова аудиторія, і насправді навіть якщо ти професійний креатор, не обов'язково з тобою будуть співпрацювати, бо ти можеш просто не мечитися саме з цим брендом. Наприклад, я говорила про співпрацю з одним українським брендом, а, прикрас, і вони якраз зверталися до мене в момент, коли вони хотіли а, перейти на іншу цільову аудиторію. Вони раніше були більше на молодь, і потім вони захотіли перейти на аудиторію жінки тридцять плюс.
Мгм.
І я думаю, що з тобою вони б не захотіли співпрацювати, хоча ти неймовірна.
<laughs>
<laughs> Порадь дівчатам, як взагалі реагувати на відмови, бо, скоріш за все, на початку шляху їх може бути багацько.
Дякую. А насправді, як реагувати? Відноситись до цього спокійно. Мені здається, що якщо з вами комунікують адекватно і відповідають, що, на жаль, наразі співпраця не актуальна, то, е, просто спокійно до цього відноситись, а, бо це частина шляху. А, хтось відмовиться, хтось погодиться, і так, е, в мене було так само. А, деякі бренди ігнорували, деякі бренди відмовляли, але, е, були бренди, які погоджувались на співпраці, ми з ними працювали, з деякими співпрацюємо досі. І це просто як, е, ш-, частина шляху, до цього треба відноситись, е, максимально також лояльно і, е, вести, як я вже казала, комунікацію також, е, досить етично, е, і казати, що давайте тоді, можливо, залишатись на зв'язку, будемо співпрацювати в майбутньому. Бо в мене ось, е, нещодавно навіть був випадок, коли я пропонувала бренду співпрацю, е, рік тому, і ось зараз через рік бренд написав мені, звернувся за контентом, і ми маємо співпрацю.
Тому дуже обережно відповідайте людям, бо, можливо, потім вони вам знадобляться. Ви можете подивитись на сторінку і подумати, що ви не хочете співпра-, співпрацювати з цією людиною і вам не підходить, а через час ви можете змінити свою думку, і якщо ви вже якось токсично відповіли, потім вам можуть поставити ціну ікс два, ікс три або не захотіти співпрацювати взагалі.
Сто відсотків.
Але я вважаю, що ну, покарання в ікс два нормально. <laughs> Якщо людина...
Тому треба всім бути friendly.
<laughs> Та, та, супер friendly з усіма, а, в тому числі з клієнтами, бо насправді кожен UGC креатор, блогер, який пише в Дірект бренду, це той самий потенційний клієнт. І якщо йому відповісти якось грубо, він може так само піти і просто своїм друзям розповісти, що їм не сподобалась комунікація, ще щось, і це також буде негативно впливати. Тому обов'язково з менеджерами комунікуйте, як вони мають вести діалоги з клієнтами, з блогерами, з UGC креаторами, Особливо, якщо сталася якась негативна ситуація, бо є бренди, які дуже класно проводять комунікацію, свою роботу над помилками, і навіть якийсь негативний досвід можуть обернути в те, що людина все одно залишається клієнтом і навпаки ще більш позитивно ставиться до бренду. Це дуже важливо. Тому, да, особливо з блогерами і U G C-креаторами, потім повернетесь до них.
Так.
<laughs>
Так, тому що насправді з блогерами, ну, по ту сторону, а, бренду стоїть, умовно кажучи, дірект-менеджер, а, людина, яка з тобою спілкується, і буває таке, умовно кажучи, відношення, а, що, а, робота цієї людини – це робота, а робота UGC креатора чи блогера – це не робота. А, і тобі пропонують, а, співпрацю, ти пишеш свій прайс, а тобі відповідають: так це ж лише двадцятисекундне відео.
Пропоную тобі так, знімаєш відео на двадцять секунд, починаєш його, отак, ставиш продукт людини і кажеш один, два, три. На двадцяту секунду називаєш назву бренду. До речі, блін, зніми таке відео, мені здається, що воно могло б класно набрати, особливо якщо під це. <laughs>
І підписати лише двадцятисекундне відео.
Да, лише двадцятисекундне відео, все. Якщо лише двадцятисекундне відео, це буде таке відео. Давай закрою. <laughs> Давай закрою. Я думаю, що класно буде. Що є менеджери, які можуть а, на себе брати відповідальність, відмовляти якимось U G C креаторам або блогерам. І дуже, якщо ви вже дали цю відповідальність людині, слідкуйте за тим, як вона спілкується з іншими людьми, бо ви можете багато грошей вкладати в контент, приводити людей, робити класний продукт і потім просто через комунікацію втрачати потенційних клієнтів, які могли б у вас продовжувати купувати на постійній основі.
Так, сто відсотків. І завжди хочеться просто пам'ятати про повагу один до одного та до роботи один одного.
Добре, я думаю, що на цьому будемо завершувати наш спонтанний подкаст. Ви не знаєте, але ідея цього подкасту прийшла вчора за вечерею за бокалом вина. А чи будемо ми далі знімати такі подкасти, поки не зрозуміло. Бо да, ідея була дуже імпульсивна, тому будемо дивитися на ваші реакції, на коментарі, на те, як це зайде.
Залежить від вас.
Взагалі ми покрили дуже мінімально теми U G C і в цілому ще багато що можна розповісти про контент або просування блогу, тому пишіть, про що б ви хотіли ще подивитись відео, і, можливо, ми до вас ще повернемось.
Повернемось.
Па-па! Я думаю, що все.
Молодцы, девочки. Все, финиш останавливается этом?
Да.
Все? Знято?
Да.
Знято!